Приємно здивована була тим, що мій Олег все ж таки сказав ті слова про Маріуполь і про Азовсталь, і зразу йому написала смс-ку, що він молодець, що він це сказав, і незалежно, чи його дискваліфікують, чи не дискваліфікують. Він зробив свою роботу, те, що він мав зробити для людей. Ну, я вважаю, що він зробив це правильно і в дійсності саме більше, що горджуся цим.
Коли оголошували результати, коли оголошували перемогу,
Ну, хвилювалася, звичайно, хвилювалася і все ж таки до кінця думала просто, що буде дискваліфікація. Я думала, тому що по законах Євробачення він не мав права того говорити, і він це знав зарані. Я знав, що він знав.
що відчуваєте за перемогу?
Ну, радість, щастя, і не тільки я, і от мікрорайон, в якому виріс, і Калуш, бачите, в якому ажіотажі. Ну, тому що, як кажуть, чому ще наскільки люди радіються, не тільки я, як мама, чи там рідні, а просто, що виходить з простої сім'ї, не що сам пробив собі дорогу, що немає музичної освіти, в нього спеціальність зовсім інша. Ну, так йому повезло. Я рада за нього, що він добився того, чого він хотів.